Доброго ранку! Моїм сонним голосом я розпочинаю цей влог з такого смачнющого, нутритивно цінного сніданочку. Тут у мене омлет з горошком та замороженою кукурудзою, трошки авокадо, болгарський перець і тут мікс петрушки та кропу, домашні бабусині помідори з фетою, вівсянка та слабосолона сьомга. А після сніданку такий десерт. Вчора пекла моя мама ввечері. Так хотіла, дочекалася вже ранку і зараз буду кайфувати. Зараз покажу вам, що я ще купила у Goodwine в Києві. Останнім часом я підсіла на дріпи і в Вінниці пробувала лише у Кофе Бороді і від фірми Foundation. Мені дуже сподобалось. І в чому прикол саме цих дріпів? Вони є у вигляді чайного пакетику, тільки розміром більше.
We can come back, but the time is gone. I'm round, round, running to escape from your love. Don't lie, 'cause I know your heart. Don't try, try looking for.
Восьма ранку, а я вже йду на тренування. Перше на цьому тижні. Взагалі я ходжу у вівторок, у четвер і у п'ятницю, але цього тижня трохи змінила графік, тому що я сьогодні йду колоти губки. І мені потрібно час на відновлення, тому що в мене зазвичай дуже сильно береться синячок, і я така буду у непрезентабельному вигляді. Тому сьогодні тренуюся, потім у мене два дні перерви, і потім я йду знову ж таки в четвер і в п'ятницю. Ну що, іду колоти губки.
Ось так виглядає один мілілітр. Я зазвичай собі завжди колола нуль п'ять раз у рік приблизно, і у мене десь через місяці два взагалі нічого не було помітно, мені це не подобалося. І от я нарешті наважилася, дуже боялася. Зараз я намагаюся не панікувати, тому що вони такі достатньо об'ємні. Я розумію, що ще набряк зійде і буде те, що мені потрібно.
Дуже довіряю своєму лікарю, я ні разу не пошкодувала, тому що вона все робить філігранно, естетично, і коли зійде набряк, зберігається ось цей от бантик на губах, чого я й дуже і хотіла.
Але скажіть, все одно так красиво, навіть з набряком. Такий красивий бантик одразу. Але вже проявляється синячок. Другий день після збільшення губ. Досить непогано, тому що набряк на вечір був такий, ви собі навіть не уявляєте. Мене як мама побачила, вона така: доця, навіщо ти це зробила? В тебе були такі гарні губки. Але сьогодні ми вже зустрілися, вона така: а, ну нормік, можна жити. Що хочу сказати, якщо ви наважуєтесь робити губи, я раджу прошерстіти так інтернет, звертайте увагу на фото робіт майстра, тому що якщо е, вся стрічка у таких, знаєте, ядрьоних губах, е, і ви дивитеся, що це взагалі виглядає непропорційно, що це не естетично, тоді це точно не ваш варіант. Хоча, дивлячись, можливо, у вас ціль зробити щось екстра таке велике, вам це подобається, це вибір кожного. Але у мене була ціль зробити все максимально пропорційно, щоб не було перебору. Спочатку я записалась на консультацію, мені було важливо дізнатися усі малесечкі деталі, що, як, яка може бути реакція. І коли я прийшла до неї на консультацію, я одразу зрозуміла, що це мій майстер. Тому що, по-перше, вона виглядає так, як хотіла би виглядати я. Тобто майстер – це відображення того, що вона якби і рекомендує своїм клієнтам. У неї все максимально природньо, вона виглядає доглянуто, і я вже одразу розуміла, що о, все, мені підходить. Вона, в принципі, дуже близька до моєї естетики. Вона мені розповіла все, я максимально дотошно усе випитувала. І на наступний день я записалась на процедуру. Зробила все настільки непомітно, що коли я далі зі своїми дівчатами обговорювала цю тему, вони не вірили, що я зробила губки. Все було настільки непомітно, як для першого разу мені дуже сподобалось. Тому ось такі от рекомендації від мене. Якраз поки вам це все розповідала, вимкнули світло, зараз біжу працювати. Зараз у мене проходить запис на супроводи по харчуванню на вересень, тому про харчування, про мою роботу нутриціологом ви можете дізнатися на моїй сторінці Instagram.
Ви тільки подивіться на цю хелсі вечерю. Це кабачкові оладки з кіноа, тут томлений шпинат з томатами, креветки і соус на основі грецького йогурту та петрушки. Ммм, смакота! Зараз проходжу курсом масаж ер еф-ліфтинг двічі на тиждень.
Real life content. Забігла на каву і хочу вам показати свої новенькі покупочки для шкіри. Ніколи у мене не було нічого від бренду CeraVe. Дуже має гарні відгуки. Я вже його спробувала на руці. Він такий достатньо легкий, приємний запах. Це ще не відкривала, але у мене якраз закінчився кремчик для зони навколо очей, тому буду теж тестувати. Зараз покажу, як він виглядає. Традиційно мій обід в Черрілейку виглядає ось так. Складні вуглеводики, клітковина, білочок, корисні жири. М-м-м. Сімейний ланч. Традиційно знімаю для вас ідею для сніданку. Це тортилья, всередині два яйця, сир та креветки. Також я додала помідори, тобто начинка може бути будь-яка на ваш смак.
Вечір проводжу в компанії цієї неймовірної книги. Неможливо відірватися. Це друга книга цього автора, яка є у мене. Перша має назву «Я бачу, вас цікавить пітьма». І, якщо чесно, я думала, що вона мені не зайде, тому що це абсолютно не мій жанр книг, типу психологічний трилер, фікшн, детективи. Але коли я читала ту книгу, я весь день мріяла сісти і прочитати ще один розділ. Дуже крутий український автор, і останнім часом я купую виключно українських авторів, тому що дійсно достойні роботи. І напередодні я читала книгу «Спитайте Мічку». Теж раджу купити, обов'язково прочитати. Така релакс-книга, чисто відпочити на вечір і просто поринути навіть думками у дитинство. А ти що замовила?
Я замовив найкращий сніданок.
Смачного тобі.
Користуйтесь.
Maybe I'm the one to blame. I'm getting deja vu when I look at you. I need somebody new, but I can't walk away. I want you to stay.
Добрий вечір. Прекрасне місто Вінниця. Дуже гарне у вас місто. Я до вас приїжджала вже багато разів, але я сьогодні вперше побачила, що у вас є річка. Ніхуя собі. По-любому якийсь Тарас Єремій забігав до мене в номер, доставав катушку з пупка і казав: «Алла, а чого катушка чорна, якщо футболка біла, блядь, а?» Даня повар якось прийшов до мене вночі в номер і каже: «Алла, що делать? У мене напухлі яйця».
Я кажу: "Данечка, я правильно розумію, тобі дрочка і німесил не допомогли? Ти?" Я кажу: "Алла, що ти смієшся, Алла, це від чого?" Я кажу: "Це від Кока-Коли твоєї". Він каже: "А, я випив літр, блядь!" Ви вдумайтеся просто, у нашої, у жіночої яйцеклітини, у нас, у жінок, у нас є додаток. Додаток, де ми відслідковуємо її життя. Який додаток у вас є для вашого пісюна? Лінійка — це не додаток. Що у вас є? Камера на телефоні?